Я хочу, чтобы все сегодня правильно поняли цель нашего собрания и нашего мероприятия. Оно, наверное, просто так не совпало, но просто те кричащие факты, которые мне, так как я всего месяц здесь в администрации, попали под руку, я вижу, что происходит, на это власть не отреагировать не может, а она будет на это реагировать.
Зареєстровано 2689 автобусів, які використовуються у сфері надання населенню послуг з пасажирських перевезень. Найбільша кількість таких транспортних засобів, а саме 1733, зареєстрована на території обласного центру та Запорізького району. Протягом 10 місяців поточного року на автошляхах та вулицях населених пунктів Запорізької області було зареєстровано 44 дорожньо-транспортні пригоди за участю автобусів, що здійснювали пасажирські перевезення. У зазначених автопригодах 3 учасники дорожнього руху загинули та 123 отримали поранення. Значно підвищився рівень аварійності з вини самих водіїв автобусів. На сьогоднішній день відбулось 18 таких дорожньо-транспортних пригод, тоді як минулого року за цей же період зареєстровано 14 таких ДТП. Зростання складає практично на 30%. Плануємо зобов'язати керівників пасажирських підприємств всіх форм власності у відповідності зі статтями 12 та 15 Закону України про дорожній рух забезпечувати постійне підвищення кваліфікації професійного рівня водіїв, організацію вивчення водіями вимог правил дорожнього руху з подальшим прийняттям заліків. Надання послуг по перевезенню пасажирів пропонуємо під час конкурсного розподілу автобусних маршрутів між підприємствами-претендентами надавати перевагу тим суб'єктам господарювання, які мають у парку автобуси середньої та великої місткості.
Если проанализировать эти цифры с учетом того, что согласно мораторию инспекция не работала полгода в прошлом году и также полгода в этом году, а фактически с началом финансирования начала работать с августа месяца, то они, в принципе, одинаковые. Но <clears throat> штатная численность работников инспекции сокращена в два раза. Вместо 18 человек осталось 10. Инспекторов осталось всего 5 человек. И даже если инспекторов уменьшилось в два раза, то количество нарушений осталось такое же самое. О чем это говорит? Это говорит прежде всего о том, что, господа перевозчики, вы начали нарушать, и причем не больше, а в разы больше.
Купил был этот транспорт, поставил, но ко мне пришли, постучались, сказали, ты должен платить сколько-то, столько. Кто? Я его просто поставил в сторонку. Вы сами прекрасно
Я вам еще раз.
Вы переходите на личности.
знаете, кто. На личность.
Я в городе 2 недели, я не знаю. Коррупція має прізвище, будь ласка.
Кто это делал?
Назвіть. Какое?
Смотрящие.
Фамилию.
У нас было их три.
Назовите фамилии, конкретно, перейдите на личность.
Это были Здорик, Иванов и еже с ним. Ну что тут, ну что вы не знаете фамилии?
Зафиксируйте. Я не знаю.
Да бросьте вы это говорить, понимаете, мне стыдно даже вам смотреть в глаза.
Я приехал из Киева.
Город.